І так, ось таке у нас до. Стася нас не подвела. Ось купа тріщин. Сама ремонтувала вдома. Вдома є гель, лампа, все як потрібно. Сама підремонтувала, все зробила. Молодець.
Ну, тримається ж.
Тримається. Зараз будемо переробляти. Все, зробили зняття. Ось таке у вас зняття має бути. Не пропилів, нічого, да, не червоне. Все гарненько, все круто. Далі погнали. Що ми робимо? Ми будемо відкривати кишеню. Відкриваю я фрезою Oniclean. Спочатку буду проходити з однієї сторони. І після цього проходжу з іншої сторони. Ця фреза безпечна, вона придумана спеціально для діабетиків, для того, щоб піднімати кишеню без травм. Все, розкрили нашу кишеню. Тепер я буду зачищати нашу кишеню. Я використовую Staleks Pro Unique 11/1. І тепер зачищаємо нашу кишеню. Дуже гарно, дуже чисто, дуже швидко. І підготовку нігтєвої пластини я роблю ось такими пилочками PopMam на м'якій основі. Ось такі вони. На 180 гріт. І, звісно, робимо підготовку нігтєвої пластини. І так, тепер ми добралися до обрізання кутикули. Я буду використовувати ось такий ремовер Liquid від Gamma. Наношу. Він дуже швидко працює, буквально 10 секунд, і ваша кутикула буде вже розм'якшена. І буду використовувати ось такі ножиці Асиметрія, нова серія Unique. Дуже зручні в руці. Вони відтворюють, да, ваші рухи пальців, ну, тобто вони не стискають їх. Давайте обрізати. Так, все, обрізали нашу кутикулу, тепер ж нам треба її обезжирити. Да? Я буду використовувати ось такий фрешер, дегідратор для нігтєвої пластини. Наносимо на безворсову серветку і дуже гарненько обезжирюємо. Ну, якщо ви бачите, що у вас вологі руки, да, дуже сильно вологі, то ви можете взяти ще ось такий от дегідратор, нанести. І все у вас буде дуже добре і класно носитись.
Все, вже підготував підложку, поставив форму, наніс я базу фікс як підложку. І зараз буду нарощувати ось таким камуфляжем. Simple Gel карамельний. І так, тепер саме найпростіше малюємо френч. Беремо сніжно-білий номер 2. Я його завжди собі наношу ось сюди. І будемо малювати френч. Розход мінімальний. Дуже багато його сюди наносити не потрібно. І малюємо френч. Якщо ви знаєте, як правильно малювати френч, якщо ви знаєте, як правильно підбирати пензлик, то це дуже добре. Якщо ви не знаєте, то можете приходити до мене на курс, і я вам все розкажу. І все покажу. Фарба не плешивить, залишається такою ж самою насиченою білою, тобто сніжний білий не спроста написаний. І так, тепер трошки вдосконалимо наш френч ось такою фарбою. Я тепер від неї не можу відчепитися, тому що ну, прикольно блистить. Що мені в ній подобається? Те, що вона щільна, те, що вона не розтікається. Тобто я вже намалював, бачите, на 3 нігтика, і вона не розтікається. Щоб ви не думали, що вона висохла, дивіться. Тобто, бачите, вона не розтікається. Дуже гарно пігментовано. І після того, коли ви намалювали, дайте їй буквально 5-10 секунд для того, щоб вона стала дзеркальною. Все намалювали, перекриваємо хардтопом, потім нанесу олійку, суху олійку, і все це повністю закріплю кремом диня. Не буду розтягувати процес, зараз все вам покажу в кінці. Всі мені дуже часто кажуть, ну монтаж, монтаж, ну от вам без монтажа. Зволожені руки, гарні нігті, гарна кутикула. Який тут монтаж? Просто робити потрібно гарно. От і все.